Дівчата з еквестрії – це культовий мультфільм, спін-офф до Май Літл Поні, випущений у 2013 році, який приніс маленьким дівчаткам, та й не тільки дівчаткам, та й не тільки маленьким, багато змішаних емоцій, адже це сталося так неочікувано та дивно, і насправді тут є про що поговорити. Сюжет та дірки в ньому. Фільм починається з того, що Твайлайт Спаркл та її друзі прибувають до Кристальної імперії на її перший саміт принцес. Вони заходять до тронної зали, де принцеси кажуть їй: «Іди лягай спать». І вони всі пішли. Ну, тобто початок фільму мене зовсім не вразив. Я маю на увазі, фон та декорації не пророблені та не деталізовані. На задньому плані немає ніяких дій, а головні герої поводять себе дуже дивно. Твайлайт лягає спати, як тут до неї в кімнату пробирається таємнича злодійка. Вона викрадає корону та намагається втекти, але Твайлайт її помічає. Що дуже дивно, це те, що вночі в замку Кристальної імперії працює лише один охоронець. І то він навіть не зміг завадити крадіжці. Корона потрапляє в магічне дзеркало і переноситься до світу людей. Наша головна героїня чекає аж до самого ранку, аби сповістити про цей інцидент принцесам, на що ті відповідають, аби Твайлайт теж пройшла через дзеркало, щоб знайти корону. Важливою деталлю є те, що це була не проста корона, а магічна. Один з елементів гармонії, який дозволяє боротися зі злом. Тут постає питання, чому для повсякденного носіння або для різних самітів, як в цьому випадку, не використовувати муляж. Це було б логічно, адже ти не знаєш, що може статися з магічним артефактом, який є важливою складовою для миру та гармонії в цьому світі, поки ти спиш статись. Серйозно, Твайлайт поклала просто цю корону на маленький столик з лампою і очікує, що ніхто не захоче її вкрасти, знаючи, яку силу вона в собі має. Злодійкою виявилася Сансет Шиммер, колишня учениця принцеси Селестії, якій не вдавалося все з першого разу, тому вона перейшла на бік зла і проживає зараз в іншому світі, який знаходиться за магічним дзеркалом. Також важливо, що це дзеркало, яке є порталом в інший всесвіт, відкривається один раз в місяць, і Твайлайт має лише 3 дні, аби віднайти корону, адже через цей проміжок часу портал закриється. Принцеси не дозволяють друзям Твайлайт йти з нею, але Спайк порушує це правило і заскакує в портал. Твайлайт стала школяркою, людиною, а Спайк собакою. До цього моменту теж є багато питань, і перше, що кидається в очі, це нелюдський колір шкіри. Люди нерідко критикують ці кольори шкіри в еквестрійських дівчатах, адже вони не є справжніми. Я можу зрозуміти це обурення, але я вважаю, що насправді це було найкраще рішення зробити персонажів кольоровими. Цей фільм націлений на різну аудиторію. Це як і маленькі дівчата, так і дорослі не дуже нормальні чоловіки, які є фанатами поні. Для перших потребується репрезентація усіх рас, адже маленькі дівчата-фанатки поні існують в кожному куточку світу, і робити усіх головних героїнь білими недоречно. На концепт-артах навіть можна побачити, що на початку цього проєкту було в планах зробити людські кольори шкіри, і Твайлайт була б темношкірою, і до її головного фіолетового кольору такий дизайн дуже пасує. З іншої сторони є велика кількість броні, дорослих чоловіків, які люблять поні, але також полюбляють расизм. Hasbro, звісно, не хоче втрачати таку якісну та свідому аудиторію, тому робить кольори шкіри фіолетовими, блакитними, жовтими, різними.
Але тільки не людськими, аби догодити усім. В світі людей існують ті ж самі персонажі, що й у світі поні, і кольорова гама деяких не співпадає. Мені дуже не подобається те, як в поні, в яких темне хутро та світле волосся, у світі людей мають світлу шкіру та темне волосся. Я не можу загалом назвати жодного персонажа, в якого колір шкіри був би темнішим за волосся. Вони всі дуже світлі. Другий нюанс, який я тут бачу, це те, що Твайлайт є школяркою, і загалом усі наступні дії відбуваються у типовому шкільному сеттінгу. Я думаю, якщо ви дивитесь це відео, то ви знаєте, що головні героїні у світі поні – це дорослі конячки, які працюють, мають свій бізнес та живуть у власних домівках. Тому побачити їх школярками тут було дуже дивно. Тут мені згадала ситуація з Барбі My Scene, де головні героїні фактично підлітки, яким 15-16 років. Але вони працюють, подорожують, зустрічаються та як підлітки не виглядають. Вони ведуть дорослий спосіб життя. Єдиною причиною, чому у них такий вік, це те, що мультик та ляльки націлені на дитячу аудиторію. Ну, я думаю, є якісь заборони з цього приводу, адже такі ситуації в мультфільмах ставалися не раз. Отже, Твайлайт як-ніяк намагається стати на дві ноги і заходить до школи, де помічає людську версію Флаттершай, яку вже морально пресують.
Ти нікчема. Не дивно, що твої найкращі друзі бродяжні тварини.
Як ти смієш так із нею розмовляти?
Як виявилось, вона знайшла корону, та випала з порталу, і Флаттершай віднесла її до директорки Селестії, і тепер корона є призом за виграш у шкільному балі, який проводиться кожного року. Дівчата йдуть до їдальні, і Флаттершай розповідає про те, що тут існують різні соціальні групи.
Спортсменів, модниць, акторів, зелених.
Якщо тут є зелені, то порохоботи за такою логікою теж тут повинні бути. Тобто всі розділені на свої локальні групки і не спілкуються з іншими, але їх об'єднує одне.
Тут у всіх своя тусовка. Хоча є точка перетину. Усі знають, що Сансет Шиммер буде нашим керманичем до випуску.
Твайлайт іде до спортзалу, аби знайти голову організаційного комітету, і, як виявилось, це була Пінкі Пай, яка чомусь дуже зла на Флаттершай. Вона дає Твайлайт заповнити форму на участь у балу, навіть не знаючи, хто вона така, адже офіційно вона навіть не навчається у цій школі. У неї нема жодних документів. Вона просто випадкова людина з вулиці. Як тут раптом з'являється Еплджек з сидром. Вона не дуже рада, що Твайлайт вирішила змагатися з Сансет. Після чого дівчата Твайлайт та Сансет вступають в розмову в коридорі, і Сансет хоче зробити все, аби усунути Твайлайт. Друзі Сансет, Сніп та Снейлс збирають усі докази про те, що Твайлайт дурепа, і псують її репутацію, поки вона знаходиться у бібліотеці при пошуку інформації.
Я знайшла оцю книгу. Називається «Щорічник». Схоже, тут фіксуються усі пам'ятні події, що сталися у школі. Дивися. Ось Пінкі Пай, Рейнбоу Деш, Еплджек, Флаттершай і я певна, що дівчина праворуч Реріті. Цікаво, що тут вони схожі на друзів.
Вони схожі на наших друзів.
На ньому видно, що головні героїні раніше були друзями, але судячи з їх стосунків зараз, з ними щось сталося. На наступний день після того, як Сніп та Снейлс виклали у мережу відео, де Твайлайт поводить себе дивно, з неї всі сміються. Як тут людська версія Реріті тягне її в шкільний кабінет і перевдягає, щоб її ніхто не впізнав.
Зважаючи на те, який новий образ Реріті придумала для Твайлайт, можна зробити висновок, що в цьому світі вона не така вже й фешеніста, як у світі поні. В кабінет заходять усі головні героїні, як неочікувано, що вони між собою не спілкуються, але знали точно, який час та де знаходиться Твайлайт Спаркл. Вони сваряться між собою і, як виявилось, за всім може стояти Сансет Шиммер. Тому вони вирішили швиденько помиритись і пішли на стадіон шукати Рейнбоу Деш, витративши 2 хвилини екранного часу на гру в футбол. Дівчата придумають об'єднатись і заспівати пісню під час обіду в їдальні, бігавши по столам. Всі це схвалили, і соціальні групи також об'єднались, хоча я впевнена, що в реальному житті максимум, що отримали дівчата, це по жопі. Отже, знову ж таки Сансет намагається виставити Твайлайт дурепою, але Твайлайт знову вертає собі репутацію. Знову, знову і ще раз знову. Діло наближається до балу. І нарешті оголошення переможниці.
Принцесою цьогорічного балу стала
Ну ж бо!
Твайлайт Спаркл.
Так!
Я знала, що це будеш ти.
Ура! Молодець, Твайлайт!
Сансет блефує, кажучи, що розіб'є портал і Твайлайт ніколи не повернеться додому, якщо та не віддасть їй корону. Це закінчується бійкою, в якій Сансет отримає бажане та стає Я навіть не знаю, як це назвати. Так, це не накладення, це справжній звук із фільму. Сансет захоплює школу і робить усіх школярів своїми слугами. Але її перемагає магія дружби.
Хоча корона й на тобі, Сансет Шиммер. Ти не зможеш її опанувати, бо ти не володієш найпотужнішою магією з усіх – магією дружби!
І Твайлайт повертається в Еквестрію. Що ж, а тепер я хочу поговорити про дизайни. Я б не сказала, що вони погані. Мені подобається те, як стилістично вирішені ноги. Вони великі та об'ємні, та це дає розуміння, що персонажів малювали з поні. Але от самі дизайни, на мою думку, доволі таки одноманітні. Всі дівчата мають однакові спідниці та однакове взуття. Їхнє волосся теж приблизно однакової довжини. Їхній одяг та зачіски не відображають їхню особистість як таку. Нарешті спортсменка зі стереотипно хлопчачим характером носила б коротку рожеву спідницю. Головна модниця – незрозумілі ботинки, а Твайлайт була б з довгим волоссям, при тому, що серед поні воно в неї найкоротше. Дивлячись на концепт-арти, я б сказала, що вони виглядають набагато краще за фінальний продукт. Але тут слід зауважити, що їх створюють художники. Художники, у яких є своє бачення та навички того, як показати дизайн за характером. Але це є одним з перших етапів роботи. Тому концепти зазнають великих змін, і в фіналі мало що залишається. Це пов'язано, по-перше, з пошуком цільової аудиторії. Як я вже зазначала вище, для цього фільму цільова аудиторія дуже різноманітна і не можна було б зробити персонажів або усіх білими, або ж додати бодай хоч одного іншої раси. Також це пов'язано з виробництвом іграшок. У фільмі у головних героїнь є крила, але нема рогів. Це не тому, що так художникам захотілось, а тому, що на іграшках не бажано використовувати такі гострі та довгі деталі, як роги, адже це може бути небезпечним для дитини.
Дизайни трансформуються також до більш простих та легких у виробництві, тому ці гарні костюми з концепт-артів ми так і не отримали, бо їх просто дорого виготовляти. Важливим, я також думаю, є сприйняття суспільства. Я думаю, що якби Твайлайт все ж таки дали коротке волосся, багато хто не полюбив би її через гендерні норми. Через це, скоріш за всього, Rainbow Dash і не отримала одяг, який пасує до її характеру. Що я думаю про сюжет? З точки зору глядачки він поганий, починаючи з того, що це стереотипна шкільна драма про дівчинку нахабку та компанію незвичайних друзів, закінчуючи великою кількістю сюжетних дір. Дивлячись на оригінальні серії My Little Pony, дівчата з Еквестрії здаються дуже слабкими, але з точки зору крієторки я не бачу жодного хорошого варіанту, який міг би бути краще. Справді, об'єднати дорослих людей з різними інтересами та стилями життя, як це відбулось в магічному світі поні, ну, було б доволі складно. А ще й змусити їх шукати магічну корону, яку вкрала дівчина, схожа на ходячий вогонь, було б дивно. Ні, ну насправді я зараз придумала такий прикол. Що якби Сансет Шиммер була програмісткою, і вона б вкрала корону заради того, щоб перерости з мідла до власниці IT-компанії. А робітничий клас, давайте хто тут у нас буде, фермерка, швачка, кондитерка, зоозахисниця, консультантка в спортмагазині та бібліотекарка вирішили повстати проти неї і боротися за зарплатню вище, ніж 10 тисяч гривень. Да, це було б хорошо. Ну, а взагалі фільм непоганий. Звісно, наступні фільми про дівчат з Еквестрії були краще, але це як початок нової франшизи, нічого такий. А тепер хлопніть 10 раз в ладоші, випийте стакан води, поставте мені лайк, підпишіться на канал, і під подушкою ви знайдете ще одне моє відео про поні.